Ми починаємо вивчати новий параграф, і цей параграф називається «Задача на побудову та її розв'язування і основні задачі на побудову». До цього ми в геометрії розв'язували задачі певних видів. Взагалі, задачі на доведення чогось. Ну, тобто ви читаєте умову задачі і в кінці говорять «доведіть», і щось потрібно довести. Або ви читаєте умову задачі і в кінці написано «знайдіть», і там кути, сторони, ну щось знайдіть. А зараз ми розглядаємо третій вид геометричних задач, це задачі на побудову. Тобто, коли ви читаєте задачу, в кінці написано «побудуйте», або спочатку. Ну, тобто, задається е, ваша мета, що зробити. Дивіться, е, якщо ми раніше малюнки будували до задач схематично, ну, тобто рівнобедрений трикутник, ми наочно, як це там, прикинули, що він рівнобічний, побудували, позначили рисочками рівні сторони. Це. Задача на побудову має метою точну побудову. Тобто, якщо сказано, що ви рівнобедрений трикутник повинні побудувати, то коли, як перевірити, наприклад, комусь підходить, бере, вимірює лінійку і говорить, так, дійсно, це рівнобедрений. Якщо ви десь помилилися на один міліметр, він вже не рівнобедрений. Тобто, якщо одна сторона дванадцять сантиметрів, а друга дванадцять цілих сантиметрів і один міліметр, це вже не рівнобедрений трикутник. Тобто точність, точність. Далі, для такого типу задач у нас і нове оформлення буде задач, і е, нові е, вимоги. Дивіться, ви з вимогами, якби, як скажімо, з правилами е, оформлення і розв'язання задач на побудову, я вас ознакомлю зараз, а потім уже всі задачі можу інколи нагадувати, але щоб ви розуміли, що будувати потрібно за такими правилами. І так, перше правило. Для задач на побудову потрібно, щоб у вас була лінійка, олівець і циркуль. Далі. Для задач на побудову ще потрібно знати, яким чином використовувати кожний інструмент. Якщо лінійка була вам потрібна для того раніше, щоб вимірювати, да, ви користувалися шкалою, так? Ну, а здебільшого, може, ви користувалися для проводення, для проведення рівних ліній. То зараз Ви не користуєтеся шкалою, ви використовуєте лінійку лише для з'єднання точок або для побудови прямих та променів. І ось у нас написано перше правило для задач на побудову. За допомогою лінійки можна провести довільну пряму, пряму, що проходить через дану точку, і пряму, що проходить через дві дані точки. Все. Більше лінійкою виміряти нічого не можна. Так, далі. Як користуватися циркулем? Що, для чого потрібен циркуль в цих задачах? І так, за допомогою циркуля можна провести коло або частину кола довільного або заданого радіуса з довільним або заданим центром. Що мають на увазі? Показую. Провести коло, це ви взяли циркуль, у мене його немає, і довільну точку взяли, і провели коло довільного радіуса. Е, є таке поняття, як розхил циркуля. Ось у вас, наприклад, циркуль, і мається з одного краю у вас олівець, а з другого гілочка. Гілочка буде в мене позначена е, ну, такою стрілочкою, а олівець е, ось так от буде. Да? Дивіться, гілочку ми ставимо у цю точку. Розхил циркуля – це коли ви робите такий кут між цими нашими частинами циркуля, і ми маємо відстань між голочкою та олівцем, це радіус. І тоді ми беремо, ставимо гілочку е, циркуля в точку на площині і певним радіусом, або який нам дано в умові, проводимо отак от, проводимо коло. І це ми провели коло довільного або заданого радіусу з довільним або заданим центром. Ну, зараз я з довільним провела радіусом і з довільним центром. Але якщо в задачі вас обмежать, скажуть там п'ять сантиметрів, то ви, дивіться, циркуль, як ви побудувати відрізок п'ять сантиметрів, я зараз це поясню. Так, далі. А, що таке провести частину кола? Це означає, що ось у нас точка, і ми провели частину кола, тобто якусь дугу.
Інколи, щоб не загромоджувати малюнок, проводять не все коло, а лише дуга, яка нам необхідна, оскільки нам потрібно, наприклад, провести два кола і знайти їх точку перетину. То ми можемо будувати два кола, а можемо просто такі побудувати дуги, тобто частини кіл, лише щоб показати, де та точка перетину. Ну, звісно, що ось один радіус у нас, ось інший радіус. Можна не будувати отак от два кола, розумієте? Так. І так, друге. Що ще за допомогою циркуля можна? Відкласти від початку даного променя відрізок заданої довжини. Це зараз вам покажу. Є таке, ну, розмежування в певних частинах розв'язання задач, як дано, пам'ятаєте, знайти і розв'язання. То дано у нас є у всіх видах задач. І теж є в задачах на побудову. Но в задачах, але в задачах на побудову у нас ми не пишемо там А Б дорівнює п'ять сантиметрів. А от в дано ми можемо взяти лінійку і побудувати відрізок п'ять сантиметрів. Це, ну, якщо, скажімо так, нам дано якийсь відрізок і потрібно побудувати рівний до нього, так? Можна так. І, і сказати, що цей відрізок А Б у нас дано, і тут він п'ять сантиметрів. Або можна взяти, прикласти циркуль до лінійки і показати оцей відрізок А Б, да? І потім його побудувати. І так, як відкласти від початку даного променя відрізок заданої довжини? От нам дан такий відрізок. А побудова наша полягає в наступному. Ми на площині ставимо точку. Потім, як сказано, беремо, проводимо промінь за допомогою лінійки, не враховуючи шкалу. Просто провели промінь. І позначаємо початкову точку. Нехай це буде точка А. А. Тепер, як нам побудувати відрізок заданої довжини? Беремо циркуль і прикладаємо гілочку до, дано, до точки А, а олівець до точки Б. І ми маємо розхил циркуля, який визначає радіус п'ять сантиметрів. І тоді говорять, що проведемо коло або частину кола, якщо частина, можна казати, дугу, центром в точці А радіусом, що дорівнює А Б, тобто п'ять сантиметрів.
І, і не змінюючи розхил циркуля, який дорівнює п'яти сантиметрів, ставимо гілочку в нашу точку А, початок променя, і проводимо радіус, ой, проводимо коло або дугу в нашому випадку радіусом, що дорівнює А Б, тобто п'ять сантиметрів. І на перетині нашої дуги з променем ми отримаємо точку Б. Таким чином ми відклали від початку даного променя відрізок заданої довжини. Як це записується? Пишуть так, що е, перше, е, побудуємо коло з центром А і радіусом, що дорівнює А Б. І потім що отримали? Ну, спочатку це, мабуть, другий пункт я напишу. Перший пункт ми провели промінь. Ось. Перший пункт ми провели промінь початком точці А. Потім друге, провели коло з центром А і радіусом, що дорівнює А Б. З цього отримали точку Б. І тоді з цього всього випливає, що ми побудували відрізок, який дорівнює даному відрізку, що має довжину п'ять сантиметрів. Так, це побудова відрізка рівного даному, ну, чим, що можна робити за допомогою е, циркуля. І так, е, далі всі оті, що побудували відрізок рівний даному і так далі, і всі ці операції, вони називаються елементарними побудовами. А розв'язати задачу на побудову – це означає знайти послідовність елементарних побудов, після виконання яких шукана фігура вважається побудованою. А потім, коли побудували, потреба, потрібно довести, що саме ця фігура задовільняє умову задачі. От. Ну і загально задачі на побудову розкладаються на такі частини. Спочатку ми пишемо дано.
В дано ми будуємо певні кути, наприклад, там дана, як, дано якийсь відрізок. Якщо це три сантиметри, то ми будуємо три сантиметри. Потім кут, якщо це дано якийсь певний кут, то ми говоримо, що цей кут А нам дано. Ну і що там потрібно? Потім слово побудувати. І, наприклад, побудувати там трикутник і назва трикутника. Наприклад. Потім, після цього ми робимо аналіз. Аналіз. Аналіз заключається в тому, щоб, а, як начебто ми вже побудували, зобразити трикутник, який потрібно побудувати, і в ньому позначити, що нам дано. І провести аналіз, як починати. Тобто для себе з'ясувати алгоритм побудови, що, з чого почнемо побудову. Тобто аналіз за малюнком, начебто ви вже його побудували. Потім йде побудова. Побудова складається з двох частин. Виділяється на екрані частина, де ви будете будувати фігуру, тобто графічно, і частина там, де ви будете записувати, що ви побудували перше, що ви побудували друге, алгоритм ваших дій. І так пишеться до того, до, коли получимо той трикутник. З цього випливає, що трикутник ми якийсь отримали. А потім потрібно ще довести, що той трикутник, який ви отримали, дійсно той, який від вас просили. А якщо у вас може бути декілька більш складні задачі, декілька варіантів побудов, то розглянути всі можливі варіанти побудов, якщо це можна зробити по-іншому. Це так загально. Дивіться, ми не будемо, якщо все виконувати оце за доведеннями, за аналізом, все письмово, це займе дуже багато часу. Тому ми, я потім на прикладах певних покажу, як будемо конкретно оформлювати. Далі, що є задачі на побудову, вони включають основні задачі на побудову. Ну, от як ми, наприклад, раніше робили задачі, от є якісь теореми, ми їх довели, правильно? А потім вже використовуємо їх без доведення для розв'язання якихось задач з параграфу.
Таким чином, ми не кожного разу доводимо теорему спочатку, коли у нас є посилання в задачі на цю теорему. Точно так же і в задачах на побудову. Є основні задачі на побудову. Вони один раз будуються, розбираються досконально кожен, кожен вид із цих задач, а потім ми, щоб не розписувати багато, як це робимо, ми просто пишемо: побудуємо, наприклад, відрізок, що дорівнює даному. Тобто, пам'ятаєте, я вам до цього говорила, що потрібно написати перше, проведемо промінь з початком А. Друге, проведемо дугу чи коло з центром в точці А, радіусом, що дорівнює А Б. На перетині цієї дуги чи цього кола отрима, з променем отримаємо точку Б. І від, отримали відрізок А Б, що дорівнює даному, який потрібно побудувати. Це все потрібно було б записати. Але ми один раз записали, от те, що я вам говорила перед цим раніше, як будувати відрізок рівний даному, а потім це вважається вже як елементарна побудова, основна задача на побудову. І якщо вам потрібно в якихось задачах побудувати відрізок, що дорівнює даному, ви просто пишете «побудуємо відрізок, що дорівнює даному». Ну, побудуємо А Б дорівнює п'ять сантиметрів, там, наприклад. Да? Побудуємо відрізок А Б. Побудуємо коротко. Але ж всі цю процедуру побудови ви повторюєте в цирку. І ось наші основні задачі на побудову, які ми будемо з вами записувати поступово. Дивіться, ми за один урок це не зробимо. Тут багато різноманітних задач на побудову. Ми будемо їх розглядати поступово, щоб ви розуміли. І ось основні задачі на побудову, їх сім. Бачите, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми почнемо е, перша, потім друга і так далі. А потім загальна схема розв'язування задач на побудову. Це те, що я говорила. До речі, не заважало б написати цю схему розв'язання задач на побудову. Спочатку там дано, там побудувати, да, потім аналіз, побудова, доведення і дослідження. Дослідження – це коли більше одного способу, ну, більше одного не способу, там, більше одного розв'язання має задача. Потрібно дослідити, чи одне розв'язання за даними задачі можна зробити, чи декілька.
І так, дивіться ще раз. Аналіз. Виконання рисунка ескіза шуканої фігури та встановлення зв'язку між її елементами і даними задачі, визначення плану побудови шуканої фігури. Це те, що я коротко говорила. Намалюйте, як начебто вже трикутник, наприклад, побудовано, позначте, що нам було дано для побудови, і зробіть аналіз і визначте планом побудови. Далі другий пункт – це побудова. Здійснення плану, розробленого в ході аналізу. Третє – доведення. Обґрунтування того, що побудована фігура має задану форму, а розміри та розміщення її елементів задовільняють умову задачі. Тобто довести те, що ви побудували іменно той трикутник, який від вас е, хотіли. А потім дослідження, е, визначення кількості розв'язків і умов існування шуканої фігури, або обґрунтування неможливості її побудови, що таке теж може бути. От неможливість побудови. Наприклад, вам надано три відрізки, і до вас говорять, побудуйте, будь ласка, трикутник. Але ви подивилися на відрізки. Один відрізок, наприклад, там три сантиметри дано, другий відрізок там два сантиметри дано, і третій відрізок п'ять сантиметрів дано. І кажуть, побудуйте трикутник. А ви можете сказати, у нас не виконується нерівність трикутника. За нерівністю трикутника, щоб він існував, потрібно, щоб кожна сторона була менша, ніж сума двох інших. Оскільки одна із сторін п'ять, а дві інші два і три, <clears throat> то п'ять дорівнює два плюс три. Такого трикутника не існує. Це е, протиріччя е, суперечить е, нерівності трикутника. І тоді це обґрунтування неможливості її побудови. Це такий приклад навела. Так, ось. Ну і е, зараз, скільки там у нас часу ще є, я вам розповім, е, повертаємося до задач, основних задач на побудову. І перше в зошитах записуємо, це побудова трикутника за даними сторонами. Ну, ви спочатку напишіть задачі на побудову, і перша елементарна задача, це перша наша. Ось. Побудова трикутника за даними сторонами. Зараз ми розглянемо це все. І так, нехай дано відрізки завдовжки А, Б і С. Побудуємо трикутник зі сторонами А, Б і С. Мається на увазі, це загальна схема, ну вам дадуть там, наприклад, там три сантиметри, чотири сантиметри, п'ять. Це наші А, Б, С. І це ми пишемо в дано.
Пиш, не пишемо, будуємо відрізки певних величин з даних. Далі пишемо побудувати, побудувати трикутник. Побудувати трикутник А Б С. Тепер дивіться, що ми робимо поступово. Ми, наприклад, аналіз такий проводимо. Аналіз. Тобто побудували трикутник, начебто він вже у нас є, да? І написали так, А, Б, С. І підписали там, наприклад, тут А, да, у нас тут Б, о, ні, то так от А, потім Б, наприклад. Я так, щоб відповідало тому, що Б, а тут С. Так. Далі. Ми розмістили певним чином, і так, ну, щоб воно так і було, можна будувати трикутник як завгодно. Тобто можна спочатку побудувати сторону А, а потім будувати іншу сторону. Спочатку побудувати сторону Б, потім інші, або С. Це не важливо. Але ну, заздалегідь краще, це мої рекомендації, будувати найбільшу сторону, а потім першу будувати найбільшу сторону. І так, перше. Проведемо довільний промінь і позначимо на ньому точку А. Розхилом циркуля, що дорівнює А, побудуємо коло з центром А. Нехай точка Б – точка перетину цього кола з променем. І ось у нас утворилась точка Б. Як будувати, я вам пояснювала відрізок, що дорівнює даному, відкладати від початку променя, я пояснювала вище. Друге. Розхилом циркуля, що дорівнює Б, опишемо коло із центром в точці А, показує з центром точці А, і, е, і, і потім, де воно у нас коло? Ось воно, бачите, тут таку маленьку дугу побудували. Далі, розхилом циркуля, що дорівнює С, побудуємо коло з центром в точці Б. Точка Б і будується коло розхилом циркуля С. Що значить розхил? Ви кожен раз прикладаєте гілочку циркуля до кінця однієї сторони, олівець до кінця другої, це є розхил. І ви по черзі будуєте. І нехай точка С – точка перетину цих кіл. Ось ми її отримали.
І останній третій пункт. Проведемо відрізки А С і Б С за побудовою трикутника Б С має сторони завдовжки А, Б і С. Ось у нас А сторона, тут у нас було Б, а ось тут у нас С. Е, має сторони А, Б, С, тобто трикутник А Б С є шуканим. Тобто ми довели, що те, що нам потрібно, ми побудували. Ось. Таким чином, зараз ми розглянули одну задачу. Це побудова трикутника за даними сторонами. В домашній роботі будуть от такого формату, наприклад, задачі. І ну, послухаєте ще раз відео, подивитеся цю всю побудову, як записувати. В домашній роботі лише буде замість А, Б, С, там я ж говорю п'ять сантиметрів, наприклад, да, там чотири сантиметри, там і три. І ви вже будете будувати конкретних розмірів трикутники, але схема залишається за цією таблицею. Так, ще я вам дам задачу такого формату, що, давайте розглянемо, це на наступному році будемо робити, зараз немає часу. Ну, і якось багато не потрібно, краще по частинкам. В домашній роботі буде ще завдання шістсот двадцять чотири. Дано відрізки А і Б, причому А менше Б. Це довільно ви побудували відрізок там А і побудували відрізок Б. І підписали, що це наш відрізок А, а це відрізок наш Б. Тут немає певних е, вимірів, просто щоб А було менше, ніж Б. І це нам дано. Побудуйте відрізок завдовжки три А, тобто побудувати ви пишете. І перераховуйте. Перше, побудувати три А, друге, побудувати Б мінус А, і третє, побудувати А плюс два А, о, плюс два Б. І тут іде потім слово побудова. Побудова. Я вам лише перше покажу, все інше. І так, А. Що вам потрібно? Вам потрібно взяти точку якусь, так? І побудувати промінь.
Побудували промінь. Потім розхилом циркуля, що дорівнює А, тобто гілочку поставили на початок відрізка А, довжиною А, е, олівець на кінець. І розхилом циркуля, що дорівнює А, проводимо кола, три кола. Спочатку <clears throat> провели, давайте я позначу так, оце А, а тут Б, наприклад. От я поставила А спочатку. І так, з центром в точці А на промені проводимо коло радіусом А Б. І отак, раз, провели. Отримали точку там, наприклад, А один. Потім з центром в точці А один провели коло тим же радіусом А Б. Раз, отримали точку А два. І з центром в точці А два провели коло радіусом тим же А Б. Раз, і отримали там відрізок Б я неправильно поставила. Давайте якийсь там відрізок візьмемо. Ну, нехай А три буде, да. І тому відрізок А А три дорівнює, оце ж наша відстань А, ось наша відстань А, ось наша відстань А і ось наша. Оце всі три відстані А, це у нас буде відрізок одразу три А. І ось той відрізок, відрізок А, може тут А, ну хай так уже буде, А А три дорівнює три помножити на А Б, тобто дорівнює три А. Все, побудували. Так, і так домашнє завдання зараз я вам запишу.